Прем'єр-міністра Угорщини пана Орбана, який під час спілкування з журналістами в Будапешті двадцять сьомого січня порівняв Україну з Афганістаном і назвав її нічийною землею. Українське міністерство закордонних справ із відповіддю не забарилося. Там одразу викликали угорського посла. Ось як прокоментував речник українського відомства Олег Ніколенко, цитую. «Чергове зневажливе висловлювання Віктора Орбана на адресу України. Такі заяви є категорично неприйнятними. Будапешт продовжує курс на свідоме руйнування угорсько-українських відносин, суттєво підважуючи можливість ведення подальшого діалогу між двома сусідніми країнами», зазначив Олег Ніколенко. А я ж нагадаю, що Угорщина з початку повномасштабного вторгнення не надала Україні військову допомогу, періодично блокує виділення їй коштів у Є С і виступає проти антиросійських санкцій. Пане Ігоре, як та чи слід реагувати на ось такі заяви з боку Орбана? Це його особиста думка, як ви вважаєте, чи все-таки відпрацьовує якісь російські гроші свої?
Дивіться, це, ну, як мінімум, не його особиста думка, що, тому що це думка всього правлячого класу на сьогоднішній день, який є в Угорщині. Це не є думкою угорського народу, це треба розуміти. Да? І там є багато представників опозиційних сил, які категорично проти цього виступають, але да, в них така політика, яка дуже подібна до політики Російської Федерації, тому що угорці вважають себе також ображеними, як і росіяни.
Угу.
У них свої є історичні комплекси, комплекси там за Тріанонський договір і багато інших якихось речей, тому вони собі дозволяють отак от говорити. Це, ну, на це треба реагувати, на, на це треба реагувати ще більш жорсткіше навіть, ніж реагує, наприклад, наше Міністерство закордонних справ. Ну, в тому числі, наприклад, не забуваючи про той простий факт, що ми дуже багато давали можливостей для угорської меншини на Закарпатті почувати себе, ну, так, як вона хотіла це робити. І це іноді навіть призводило до певних проблем, коли вони, наприклад, на державних установах розвішували поруч з, флаг, з прапорами України прапори Угорщини. От таку практику треба припиняти. Ну, а знаєте, я, я не дипломат, тому тут скажу простіше. Орбан, ну, це, ну, м'яко кажучи, не дуже адекватна людина, який робить заяви, тому що він просто такий популіст відвертий, який заграє там зі своїм електоратом, постійно апелює до якоїсь імперськості, там, величі, там, Угорщини і так далі. Хоча по факту, по факту, ну, це виглядає дуже смішно, тому що це ледь не остання країна в Європейському Союзі за рівнем економічного розвитку, яка має проблеми з усіма сусідами, не лише з Україною, з усіма сусідами, і яка насправді веде себе дуже-дуже хитро, це я так м'яко кажу, да? Будучи в Є С і в НАТО, вона дозволяє собі якісь типу заяви, щось там блокувати, тому що знає, що їх просто ніхто не вигане. Але мені здається, що навіть в Європейському Союзі рано чи пізно от чаша терпіння вона переповниться, і угорцям вкажуть на їх місце і пояснять, що вони повинні, ну, трошки по-іншому себе поводити, якщо і надалі хочуть залишатися членом Європейського Союзу.
Угу. А ось чи є якісь механізми впливу, чи то покарання, можливо, правильніше сказати, за таку поведінку, які, до яких можуть врешті вдатися і Є С, і НАТО так само?
Ну, Є С уже до цього вдавався неодноразово. Вони блокували виділення фінансової допомоги Угорщині на, на, на ті чи інші, скажімо, там реформи, які Угорщина повинна була зробити. І мені здається, цей процес буде продовжуватися і надалі. Ну, НАТО в цьому контексті, ну, таких механізмів десь немає, але на рівні, принаймні, спілкування угорцям вже неодноразово натякали і прямо говорили про те, що вони повинні припинити використовувати свою позицію в якості, ну, для шантажу і, в принципі, розуміти своє місце в альянсі. Ну, воно, воно з точки зору там оборонної здатності і так далі практично ніяке, тому що, ну, угорська армія це, це просто смішно. І вони почувають себе в безпеці виключно за рахунок Сполучених Штатів і інших великих країн альянсу. Тому я думаю, думаю, що і надалі такі процеси будуть з Угорщиною продовжуватися.
Угу. Добре, і на сам кінець про продовження теми про Угорщину. І ще одна така заява з боку Орбана була, що, мовляв, Путін не може програти цю війну, оскільки в нього скоро вибори, а він не хоче йти на ці вибори як президент, який програв. Врешті, чому лунають вже і такі заяви з його боку, ну, компліментарні Путіну, так би мовити, тому що по-іншому не видається аж ніяк. І врешті, чи справді Путін може йти на ось таку ескалацію заради того, щоб зберегти собі пост президента?
Ну, він, звичайно, йде на ескалацію, тому що йому треба перемога, це зрозуміло. В нього все тримається, вся його влада тримається на певному рівні довіри до нього, а цей рівень довіри в тому числі базується на якихось типу там зовнішніх здобутках, як там анексія Криму, ну, та війна, яку він зараз веде проти України. А те, що Орбан робить такі заяви, ну так він же їх робить від початку війни, тому що Угорщина дуже залежна від російських ресурсів. Угорщина була, я не побоюсь цього слова, корумпована Росією з точки зору отримання відносних відносно дешевих енергоносіїв. Російський бізнес дуже активно використовує Угорщину для створення якихось там спільних кампаній, виведення коштів і оминання санкцій. І є відповідні розслідування як наших журналістів, так і журналістів Європейському Союзу, які про це прямо говорять. Росіяни скуповували в Будапешті величезну кількість нерухомості, і я думаю, що вони прямо корумпували певну частину угорської еліти, тому вона й дозволяє собі такі заяви. І останній момент, я ще раз кажу, що за своїм типом поведінки і менталітетом Орбан, він не сильно відрізняється від Путіна. Якби в нього була більша територія, ядерна зброя, велика армія, повірте, він себе вів би точно так же, як веде себе, ну, тепер зараз Путін. Оскільки в них немає великої території, немає практично ніякої армії і так далі, він може тільки дозволяти собі одягати якісь там шалики, да, з територіями типу історичної Угорщини, що викликає претензії з боку всіх сусідніх країн, ну і робити такі голосні заяви, які спрямовані виключно на внутрішнього користувача, який там ностальгує за часами початку двадцятого століття, Австро-Угорською імперією, ну і багатьма іншими якимись там моментами. От не більше і не менше.
Пане Ігоре, почули вас. Дуже дякую вам за цю інформацію і за те, що доєдналися до нашого ефіру. Для глядачів я нагадаю, що Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку», був з нами на прямому зв'язку. Дякую.